Шановні українці, давайте я вам, як один із кращих правозахисників України, і це сказала не я, це визнала Гельсінська спілка з прав людини, за що я маю відповідну нагороду. І хотіла б з вами зараз поговорити на тему, що таке терористична організація Вагнер, про яку там всі так розпіарили і говорять. Що робить Росія? Просто я це поясню один раз, щоб ми не потрапили в цю, скажімо так, ловушку Україна. Вони розкручують цей бренд Вагнер, Вагнер, Вагнер. Для чого? Для того, щоб сказати, що от дивіться, ага, коли вже буде судовий процес, Путіна, наприклад, там посадять, чи як з Гітлером закінчиться. І в нас завершується війна, і тут приходить час виплачувати Україні репарації, наприклад. Ми просимо, подаємо до суду 500 мільярдів доларів, щоб вони нам надали відшкодування. Що говорить Росія? Росія говорить, а це не ми. Ви ж пам'ятаєте, там була така компанія приватна «Вагнер»? І оці всі злочини, да, вони скажуть, там стояли російські регулярні війська. Але пологовий будинок, розбиті будинки – це все ота приватна компанія. Але ми їх засудили, вони злочинці, оцей Вагнер основний Пригожин сидить в в'язниці. Ну, хорошо, ми арештуємо його майно, подивимося, що там в нього є, і все вам передамо. Майно арештували, там, засудили його, наприклад, на 10 тисяч доларів чи на 20. І кажуть, а далі все, грошей нема. Він голий босий, а ми не винні. Наші війська нічого не робили. Це оці злочинці. Тому я вас дуже прошу, послухайте мене уважно. Всі ці злочини ми публічно говоримо і в документах пишемо, що здійснює Російська Федерація. І ми будемо подавати в суд на державу Росію, не на особу юридичну, приватну Вагнер, Пригожина там, а на державу Росію. І пояснюємо і говоримо вже зараз, що вийти сухими з води не вийде. Ви будете виплачувати 500 мільярдів доларів уже на сьогоднішній день такі збитки. Зробите більше, значить будете не 5 років, не 10, не 20, а до кінця свого життя росіяни будуть виплачувати, як свого часу виплачували німці. Але такі мізерні суми, а у вас там уже ну, Платить, платить і платить. Тому що вас до цього примусить міжнародний суд. А так, що ви відгородитеся, скажете, це не ми і ми не будемо платити, цього не буде. Розумієте? Путін колись закінчиться, а вам нести відповідальність і таку конкретну, юридичну перед кожним громадянином України. Тому українці, як фаховий правозахисник, дивіться, вони ще рекламують шеврони, там ходять десь по Чехії із приватна компанія «Вагнер». Не ведіться. Не пишіть про них, просто не пишіть, ігноруйте. Рекламують для того і викидають публічні документи, що він у Шойгу там просить зброю. Це для того, щоб легалізувати оцього злочинця і сказати, що дивіться, ми йому зброю не давали. От він у нас просив, от пам'ятаєте ж, там листи він просив. Ми не давали, ми не знаємо навіть, де він зброю брав. Вони вже спеціально роблять все для того, щоб сказати в суді, і зброя була не наша. І люди не наші, і зброя не наша. І він там якихось найманців взагалі за кордону наймав. А наші війська стояли і нічого не робили. Ось що вони готують для України. Тому слухайте, що говорить Ірма Крат. Я не програла ще жодного суда. Слава Україні!